Рік 1984, час, коли фантастика Джорджа Орвелла нарешті зіткнулася з реальністю. Поки холодна війна в самому розпалі, Apple випускає свій перший Macintosh. Поки науковці проводять першу в світі ДНК-діагностику, усі інші поспішають до кінотеатрів на фільм «Термінатор». Але 1984 – це не тільки рік глобальної напруги та технологічного прориву, а ще й унікальної літератури. Для цього відео я виокремив для вас три видатні романи, що вийшли у цьому році, а також за традицією детально дослідив усіх лауреатів головних книжкових премій. Усе, аби наступні кілька хвилин ви змогли провести з користю. Підпишіться, вподобайте та прокоментуйте цей випуск. З вами, як завжди, канал Якибук і моя постійна рубрика «Рік у світі літератури». Мілан Кундера – чеський письменник, есеїст та драматург, який до 1984 року вже мав досить гучне ім'я в європейській літературі. У 1967 році він дебютував із романом «Жарт», сатиричним і водночас трагічним твором, який нещадно критикував комуністичний режим. Після радянського вторгнення до Чехословаччини 1968 року Кундера потрапив у немилість у власній країні, тому згодом емігрував до Франції, де продовжив творити вже французькою. Його стиль філософський та іронічний, доволі часто поєднував елементи еротики з більш глибокими роздумами про свободу, пам'ять і людську природу. Усе це можна віднайти в його романі «Нестерпна легкість буття», який вийшов у звітному 1984 році, англійською завдяки видавництву Harper & Row та французькою завдяки видавництву Галімард. Що стосується чеського перекладу, то він існував, але був заборонений на батьківщині Мілана Кундери фактично до падіння комунізму. Кундера писав «Нестерпну легкість буття» у Франції. Це був один із перших творів письменника, написаних не чеською, а вже з думкою про міжнародного читача. Автор поєднав елементи філософського есе та художньої прози, постійно експериментуючи з наративною структурою. Сам Кундера зазначав, що працював над цим романом як композитор над музикою, поступово розвиваючи теми, мотиви та ритми.
Події роману відбуваються у Празі кінця 60-х років на тлі празької весни та зухвалого радянського вторгнення. Головні герої – дві сімейні пари – хірург Томаш і його дружина Тереза, а також його коханка Сабіна та її чоловік Франц. Через їхні складні історії Кундера досліджує питання легкості та в той же час тягаря буття, питання вибору, пам'яті та політичної відповідальності. Письменник концентрується на тому факті, що людина живе тільки один раз, ніхто вже ніяк не зможе виправити свої помилки. Оскільки життя не повторюється, люди відчувають надзвичайну легкість і повну відсутність відповідальності. Всі персонажі роману по-різному тікають від окресленого тягаря буття або ж навпаки приймають його, що власне й формує драматичне напруження наприкінці твору. Кундера неодноразово говорив, що «Нестерпна легкість буття» – це роман не про події, а про ідеї. Він наголошував, що книга має структуру музичного твору, а не класичного сюжету. Кундера також підкреслював, що його твори не суто є автобіографічними, але безперечно базуються на досвіді, який відчувався в повітрі того часу. У 1988 році за мотивами нестерпної легкості буття вийшов одноіменний фільм. Режисером виступив Філіп Кауфман, а головні ролі виконали Деніел Дей-Льюіс, який зіграв Томаша, Жюльєт Бінош, яка втілила його дружину Терезу, та Лена Олін, яка зіграла Сабіну. Зйомки відбувалися у Франції та США, оскільки в самій Чехословаччині фільм знімати було неможливо зі зрозумілих причин. Саме через це фільм був дуже популярний у США та Європі, а оскільки саундтрек включав чеську народну музику, це створювало певну атмосферу ностальгії та смутку. Стрічка «Нестерпна легкість буття» отримала 3 номінації на премію «Оскар». Критики високо оцінили фільм, але зауважили, що він видався менш філософським, аніж книга Кундери. Що стосується думки самого письменника, то Мілан Кундера був дуже незадоволений екранізацією. Як і критики, він заявляв, що вона спотворює суть його твору. Після цього він відмовився надавати права на адаптацію інших творів, наголошуючи, що кіно не може передати внутрішню структуру літературного тексту, особливо такого складного і філософського, як «Нестерпна легкість буття». Ця книга – один із ключових романів ХХ століття, який істотно вплинув на розвиток постмодерної прози, зруйнував межі між есе та романом, а також між філософією та сюжетом. Це книга про свободу, не лише політичну, а й особисту. Вона й досі викликає жваві дискусії, нові тлумачення та серйозне захоплення в усьому світі.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. Джеймс Грем Баллард – відомий британський письменник, який здобув славу як один із провідних авторів наукової фантастики у 60-х-70-х роках. Його ранні твори часто досліджували апокаліптичні теми та психологію людини в екстремальних умовах. До 1984 року Баллард вже мав репутацію письменника-новатора. Серед його важливих творів «Затонулий світ 62-го», «Автокатастрофа 73-го» та «Висотка 75-го». Але саме «Імперія сонця» 1984 року стала його першим по-справжньому мейнстрімним успіхом, до того ж заснованим на особистому досвіді. Роман «Імперія сонця» вийшов 15 вересня 1984 року у видавництві Victor Gollancz Limited. У США його видавав Simon & Schuster. Книга Балларда миттєво привернула увагу критиків і здобула низку літературних нагород. Автор працював над романом кілька років, базуючи його на власних спогадах дитинства в окупованому японцями Шанхаї під час Другої світової війни. Автор відкрито заявляв, що роман наполовину автобіографічний. Головний герой хлопчик Джим багато в чому відображає самого Балларда, який, до речі, народився саме в Шанхаї. Письменник хотів створити документально-художній твір, який передає жахи війни очима дитини. Як я вже зазначив, події розгортаються в Шанхаї в 41-45 роках. Джим – 11-річний британський хлопчик, який після японського вторгнення втрачає батьків і змушений виживати самостійно. Його переводять до інтернованого табору для цивільних, де він спостерігає жорстокий голод і приниження, але також відкриває для себе власну силу, кмітливість і здатність адаптуватися навіть у такій ситуації. Через погляд дитини Баллард показує читачеві абсурд і трагізм тієї війни, де добро і зло втрачають чіткі межі. Сам автор описував «Імперію сонця» як найважливіший роман у його житті. Він підкреслював, що хоча книга побудована на реальних подіях, вона все-таки залишається художньою. Баллард зазначив, що головна мета роману – дослідити, як війна деформує реальність і дорослішання. Саме тому погляд дитини – це ключ до розуміння всього сюжету. У 1987 році в світ вийшла масштабна екранізація, режисером якої став ніхто інший, як Стівен Спілберг. Головну роль хлопчика Джима виконав тоді ще 13-річний Крістіан Бейл. Також у фільмі знялися Джон Малкович та Міранда Річардсон, а сценарій написав Том Стоппард, майбутній лауреат премії «Оскар». А тепер кілька цікавих фактів про сам фільм.
Імперія сонця подарувала першу велику роль Крістіану Бейлу, який тепер є однією з найбільших зірок Голлівуду. Зйомки проходили частково у Китаї, що було рідкістю для голлівудських фільмів того часу. Імперія сонця отримала 6 номінацій на Оскар і стала важливою віхою в кар'єрі Стівена Спілберга. Саундтрек композитора Джона Уільямса став окремим шедевром. Це той самий Уільямс, який писав музику до фільмів «Щелепи», «Зоряні війни», «Список Шиндлера», «Парк юрського періоду», «Врятувати рядового Райана», «Піймай мене, якщо зможеш», перших двох фільмів «Сам удома» та перших трьох фільмів про Гаррі Поттера. Але повернімося до «Імперії сонця». Джеймс Грем Баллард загалом залишився задоволений екранізацією свого роману. Він хвалив Стівена Спілберга за делікатність і точність, з якою той підійшов до адаптації. Баллард назвав Крістіана Бейла ідеальним Джимом і сказав, що фільм зміг зберегти справжній дух його роману. Це саме той рідкісний випадок, коли автор вважає екранізацію вдалою. «Імперія сонця» – це не просто історія про війну, а глибока психологічна драма про виживання, самотність і дитяче сприйняття жорстокої реальності. Роман відкрив Балларда новій аудиторії і показав, що навіть у межах жорстокого реалізму можна зберегти літературну глибину і поетичність. «Імперія сонця» увійшла до канону англійської літератури ХХ століття і досі вивчається у школах та університетах по всьому світу. Шотландський письменник Ієн Бенкс дебютував у 1984 році саме з романом «Осина фабрика». До цього він писав у шухляду власного стола, паралельно вдосконалюючи свій стиль. Після публікації дебюту Бенкс швидко здобув репутацію одного з найсміливіших і найоригінальніших голосів британської прози. У наступні роки він поділив свою творчість на дві лінії, де Ієн Бенкс є автором художніх романів, а Ієн М. Бенкс – автором наукової фантастики. Роман «Осина фабрика» вийшов 1 березня 1984 року у видавництві Макмілан, одразу викликавши бурю реакцій серед критиків і читачів. «Осину фабрику» Бенкс писав понад 5 років, постійно редагуючи та змінюючи деталі. Він прагнув створити щось незвичне, темне і навіть шокуюче, але водночас достатньо глибоке. Основною темою стала ідея викривленого світосприйняття та маніпуляцій. Автор свідомо вибудовував атмосферу відчуження жорстокості, щоб вразити читача ще до розкриття основної таємниці. Головний герой – 16-річний хлопець на ім'я Френк, який живе з батьком на ізольованому острові в Шотландії. Він вважає себе особливим, вірить у власні ритуали, жертвує тварин, спостерігає за знаками, які йому показує його власний винахід – осина фабрика. У минулому Френк убив трьох дітей і розповідає про це з моторошною байдужістю, але найбільший шок чекає наприкінці, бо все, що він знає про себе, виявляється хибним.
Через спотворене світобачення Френка роман детально досліджує тему ідентичності та вплив травм на життя людини. Ієн Бенкс називав цей роман гострою сатирою та викликом суспільній моралі. Він казав, що хотів перевірити межі допустимого в літературі, але також прагнув змусити читача замислитися, що таке норма. Деякі сцени він описував як смішні, якщо мати належний рівень чорного гумору. Бенкс не раз підкреслював, що роман варто сприймати як абсурдну химерну критику суспільних табу. Станом на зараз повноцінної екранізації «Осиної фабрики» не існує, хоча права на роман неодноразово купувалися. Зате в 2008 році в Единбурзі дебютувала оперна адаптація роману, а у 2013 році в Лондоні зіграли й театральну постановку. Що стосується повнометражного фільму, то проекти неодноразово зупинялися через складність адаптації сюжету та шокуючу жорстокість, яку вкрай важко показати на екрані без цензури. Ієн Бенкс у різних інтерв'ю висловлював обережний скепсис щодо екранізації. Він так само визнавав, що роман важко адаптувати, оскільки багато що відбувається всередині свідомості Френка, а структура тексту сильно залежить від внутрішнього монологу. Проте він був відкритий до ідеї, якщо б це зробив хтось настільки сміливий, як, наприклад, Девід Лінч. «Осина фабрика» – один із найсуперечливіших дебютів у британській літературі. Його називали водночас і огидним, і геніальним, але з часом роман набув культового статусу як певний виклик літературним нормам, дослідження меж психіки та сили художньої вигадки. Він відкрив дорогу для нової хвилі темного, провокаційного британського роману і залишається знаковим зразком літератури, яка не боїться йти проти правил. Перед тим, як перейти до дослідження головних літературних премій за 1984 рік, я би хотів сказати кілька слів про одного з моїх улюблених авторів Ірвіна Шоу, справжнього класика воєнної та повоєнної американської літератури, який так вже сталося помер саме в 1984-му. Ірвін Шоу був одним із найпотужніших американських романістів і драматургів ХХ століття. Його творчість вирізнялася глибоким психологізмом, соціальною проникливістю і надзвичайною емоційною силою. Шоу вмів проникати в людську душу, зображаючи внутрішні конфлікти героїв на тлі великих історичних змін. Його твори завжди балансували між особистим і політичним, між мрією та трагедією. Він писав про війну, любов, Втрату, пошук себе, завжди чесно і без прикрас. У його стилі промальовується чіткість, прозорість і майстерність розповіді, яка ніколи не намагається вразити ефектом, а бере читача голою правдою. Шоу залишив по собі багатий спадок, романи, п'єси, сценарії, які й досі надихають письменників і вражають читачів. Його голос був голосом покоління, що пережило війну, але не втратило людяності. І хоча Ірвін Шоу пішов із життя в травні 1984-го, його слова й досі залишаються живими. 1984 рік був знаковим для літературного світу. Цього року були відзначені твори, що досліджують переважно людську природу та глибокі соціальні трансформації. Пуліцерівська премія в категорії художня література дісталася Вільяму Кеннеді за роман «Залізна трава». Ця історія розповідає нам про життя та поневіряння Френсіса Фелана, колишньої зірки бейсболу, що став бездомним у часи Великої депресії. «Залізна трава» детально досліджує теми вибору, каяття, втрати та надії на краще майбутнє. Вже через 3 роки в прокат вийшла одноіменна екранізація з Джеком Ніколсоном та Меріл Стріп у головних ролях. Пуліцерівську премію в категорії драма отримав Девід Мамет за п'єсу «Гленгарі Глен Росс». П'єса змальовує жорстокий світ продажів нерухомості, де продавці фактично змагаються за виживання, використовуючи маніпуляції та обман. Гленгарі Глен Росс досліджує теми капіталізму, моралі та надмірної маскулінності. Назва п'єси походить від двох об'єктів нерухомості, які часто згадуються персонажами – Гленгарі Хайлендс та Глен Росс Фармс. Перший – це головна нерухомість, яку намагаються продати всі агенти, тоді як другий колись був дуже прибутковим для тих, хто продав його кілька років тому. У 1992 році вийшов одноіменний фільм з Аль Пачіно, Джеком Лемоном та Алеком Болдвіном у головних ролях. Пуліцерівська премія в категорії поезія дісталася Мері Олівер за збірку віршів «Американський примітив», яка згодом стане найвагомішою за всю її багаторічну кар'єру. Півсотні поезії американського примітиву оспівують сенс людського існування на тлі неймовірної дикої природи Америки. Букерівську премію за 1984 рік отримала Аніта Брукнер за роман «Готель Дюлак». Історія розповідає про письменницю Едіт Гоуп, яку відправляють до швейцарського готелю Дюлак, аби вона прийшла до тями після особистої життєвої кризи в Лондоні. Відлюдькувата та спостережлива Едіт занурюється в життя мешканців готелю, заможних дам, що ховаються від світу, і загадкового пана Невіла, який пропонує їй шлюб без любові, задля вигоди та поваги. Перебуваючи в готелі, Едіт переосмислює свої уявлення про гідність, незалежність і роль жінки в суспільстві. Врешті-решт вона відкидає комфорт і повертається додому, щоб жити чесно, згідно зі своїми переконаннями. У 1986 році BBC створила телевізійну адаптацію роману. Роль Едіт Гоуп виконала британська актриса Анна Мессі. Режисером виступив Джайлз Фостер, а сценарій адаптував Крістофер Гемптон. Екранізація готелю Дюлак отримала 3 премії Бафта, зокрема за найкращу жіночу роль, найкращий монтаж та найкращий драматичний серіал. Ну і наостанок про найголовнішу премію. Нобелівська премія з літератури за звітний рік дісталася чехословацькому письменнику Ярославу Сейферту. У заяві Нобелівського комітету тоді зазначили, що нагороду Сейферт отримав за поезію, наділену свіжістю, чуттєвістю та багатою винахідливістю, яка надає визвольний образ незламного духу та багатогранності людини. Присвоєння Нобелівської премії Ярославу Сейферту не було збігом обставин, а радше результатом кропіткої роботи великого кола осіб, дотичного до дисидентського руху та чеської діаспори за кордоном. Ключову роль у цьому процесі зіграв Франтішек Яноух, ядерний фізик зі світовим ім'ям, котрий потрапив під репресивні заходи в Чехословаччині. В 1974-му йому вдалося емігрувати до Західної Європи. Викладаючи в різних університетах, професор Янух зрештою отримав місце наукового працівника в Шведській академії наук. Перебуваючи в Стокгольмі, Янух заснував фонд на підтримку Хартії 77 та включився в боротьбу за чеського Нобеля. Поступово на підтримку Сейферта вдалося зібрати підписи видатних інтелектуалів від Луї Арагона до Жан-Поля Сартра. Протягом декількох років за кордон з Чехословаччини дисиденти намагалися вивести рукописи Сейферта. Зрештою, на розсуд Нобелівського комітету вдалося представити достатню кількість текстів. Поет Ярослав Сейферт видавався ідеальною кандидатурою. Окрім безсумнівного поетичного таланту, він був активним багаторічним голосом сумління всього народу Чехословаччини. Перетин цих якостей Ярослава Сейферта дав змогу зробити жест підтримки заходу культурі в соціалістичній Чехословаччині. Лауреатів Нобелівської премії оголосили в жовтні 84-го. Ярослав Сейферт через стан здоров'я не поїхав до Стокгольму. Нобелівську медаль вручили його дочці. Згодом сам Сейферт констатував, що таким чином оцінили все покоління чехословацької поезії і, мабуть, мав рацію. В самій Чехословаччині таку подію не могли проігнорувати, проте її висвітлення у ЗМІ було характерним. Повідомлення про Нобелівську премію Ярослава Сейферта ставили в кінці програм та радіопередач, обмежуючись сухим констатуванням факту. В газетах з'являлися короткі замітки в кінці сторінок і на цьому все. Насправді ж для чеської культури йшлося про подію історичного масштабу. Ярослав Сейферт до сьогодні залишається одним з двох чехів, котрі отримали Нобелівську премію. Першим був Ярослав Гейровський, котрий ще у 1959 році отримав Нобелівку з хімії. Письменник Ярослав Сейферт помер в Празі менш як через 2 роки після отримання премії 10 січня 1986 року.
Ну що ж, друзі, таким був 1984 рік у світі літератури. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте показати це вподобаннями, коментарями та підписками. До нових зустрічей!